Усім привіт! Хто пам'ятає, в попередній частині у нас народилося двоє діток, хлопчик і дівчинка. Кажу чесно, я була дуже рада, тому що наша сімка один раз народила і все більше народжувати не потрібно. Не знаю, поки що пограємо з вами з двома дітьми, а можливо десь далі туди пізніше подивимося, можливо нам з вами стане скучно і ми заведемо ще дітей. Чим більше народу, тим краще, враховуючи, що це апокаліптичне місто. Як ви бачите, таке цікаво трішки вибрала ракурс, так красиво, сніг іде, така вся зимна атмосфера. Тож, давайте потихеньку будемо починати з вами грати. Вони сплять, діти у нас прокинулися. Що у вас тут по потребам? О, ну у них потребам більш-менш нормально, їм спілкування не вистачає. В собаках теж все чотенько. Собак... А, ну собак тут як завжди. Блохи, всяка фігня. Ну, до речі, скільки нас потрібно часу, щоб діти стали дорослими? А, ну лише 5 днів. 5 днів і вони стануть малюками. Прикольно. Ну це потрібно буде їх навчати і... А, в нього відпустка. Прикольно. Це ж малюків потрібно буде навчати ходити, говорити і так далі. Вона хоче Макса пригорнути. Що вона тут по потребам? Ой, боже, бідняга. Вона взагалі не виспалась. Давайте ми її зараз піднімемо. Вони будуть позмінно, так сказати. Я бачу, що вони тут все дуже-дуже погано. Так, біжи в туалет. Швиденько помийся, поки діти твої ще не плачуть. Вона голодна, ну ти можеш салата поїсти. Так, у вас поки все добре. Він спить. А, ну у нього по потребам все набагато краще, ніж у неї. Напевно, ми потім його розбудемо, він буде тут з усім займатися, а вона поки нормально поспить. Ну, сніг, до речі, таки нормально мете. Прям сніжить і сніжить. Не знаю, якось трішечки так стрьомно, що все-таки місто зруйновано, але я думаю, що тимчасово і з часом стане набагато більше людей і персонажів. У нього самотність. Ну, я думала, що по черзі, ну, напевно, ми не встигнемо, бо зараз він буде плакати і... Да, він також прокинувся. Так, дай їй трішечки уваги. Та не агрися ти, ти ж хотів дітей, тепер ось так. Пограйся з нею трішки, хай також щось поїсть. І ми можемо її знову покласти спати, бо мені їх прям шкода. Що у вас по потребам? У вас спілкування не вистачає? Дай їй пляшечку, приголуб його і також його погодуй. Зараз тебе погодують. Та лягай спати, нормально все, він справиться, не переживай. Прикольно так в них двоє дітей. Ну, спілкування не вистачає, він голодний. Ну, ти можеш трішечки ще погратися з ним. Я бачу, що вони скоро підгузок, можеш покласти його назад у ліжечко. Ось так. Я бачу, що собаки тут дуже щось голодні. Я бачу, що вони скоро... Ти що тут ти спиш? Ну спи. У тебе щось сном. Що у вас по потребам? Я бачу, що їм скоро підгузки потрібно буде міняти. Хай змінить зараніше їм підгузки, але я думаю, що це не допоможе. Якщо вони напудять штани, то вони значить напудять. Ну, все. Тепер він може спокійно відпочивати. Ти що там? О, все, змінив. Я думаю, що він може з нею трішечки погратися, приголубити.
Він сам голодний. І можемо покласти назад. Також йому потрібно щось з'їсти. Що тут по справах? Голодний. Все, все чотенько. Можеш трішечки лягти ще поспати. У нас зараз дитячі будні. Чисто за малюками дивимося. Ну, в принципі, у них по потребам все більш-менш добре. Вона також уже виспалась, я думаю, що ще трішечки. Ой, вікна такі вже трішечки замерзлі.
Oh, Ikadab.
Забрав ліжко.
Oh, Akada. Hobble Yorba. Bandanuba.
А, він же виспався також. Давай, заправляй ліжко.
Ushka, Shapita.
Мені потрібно, щоб ти щось поїв. Можемо його відправити, в принципі, на смітник, подивитись, що у нас там цікавого з'явилося. А то, так сказати, зраджую вже своїм традиціям. <laughs> Не знаю, зачем мені одний й той самий мотлох, але все ж таки хай буде. Що у нас тут ще є цікавого на цьому смітнику? О, ще одне дитяче ліжечко. Можна буде вже скоро їх просто <laughs> продавати. Так сказати, дитячий магазин відкривати. Знаєте, я все частіше і частіше задумуюсь стосовно того, що ми живемо в одному будинку вже скільки часу. Я розумію, що там більш-менш все круто налагоджено. Напевно, ми той будинок залишимо комусь із дітей, самі переїдемо в щось нове і, так сказати, почнемо все заново. Ну, можна, в принципі, так, чому б ні. Та ладно, тобі не панікуй. Може забрати? Ні, не може. О, це забрав. Ну, я думаю, що потрібно його ще передіти в зимовий одяг. Ой, це основний. Не то. І можемо разом з ним відправитися ще по місту погуляти, пошукати якісь необхідні там овочі, фрукти або... О, гриб. Взимку гриб росте, ще й прикольно світиться так. О, ось іще один такий гриб можна позбирати. Риба плаває, прикольно. Цікаво, тут по місту ще щось є цікаве? Напевно, немає. Цей кострик до сих пір горить, ще з того часу, як ми його там осінь, чи коли ми його розпалили. О, їх три! Прикольно. Ось ще один і ось ще один. До речі, взимку їх дуже зручно збирати. Отак, коли темно, вони світяться і дуже легко їх знайти. Прикольно. Так, що у нас тут ще цікавого є? Ну, я бачу, що наша жіночка сама не справляється. Ну, ми нашим персонажем безпалівно можемо свалювати з дому. Я не я і хата не моя. Ну, а що, чого б ні? Так, все забрав. Ой, який молодець. Ну, коротше, тут був сім, я його видала, а ноутбук залишився, тому ми можемо безпалівно тепер ним користуватися. Прикольно, прикольно. Угу. А що, вона не може сама справитися з потребами, чи що? Чи ти стоїш? Я думаю, що можна їм не ограничувати волю. Вона хоче в туалет. Це буде так стояти, габ ловити. А він може, в принципі, працювати. А ми можемо потім... А, ну ладно. Йому зовсім скоро на роботу, тож потрібно буде якось чальопити через 2 години. Ну він, в принципі, не голодний, все. О, то чальопкою на роботу. Ти що там у нас? Діти твої поки що, ну як твої, їхні, сплять, то вона може позайматися поки своїми справами виживальними. Так сказати, зайдемо в режим купівлі і подивимося, що він тут цікавого назбирав. У мене, правда, досить таки багато меблів дублюється, я не знаю, з ким Нащо мені скільки дублікатів? Це можна продати, також дублікати можна попродавати. Поки що ті речі, які реально потрібні, ми не знаходимо. Ну, ладно, можна буде її салатом догодувати. Вона хоче знову стати матір'ю. Що? Ти що, на приколі чи що? Ну, бажання сіма закон. Якщо що, ну, типу, вона сама, це не я. Вона хоче завести ще одну дитину, стати матір'ю. Діти – це важлива частина родини, а ваша сімка хоче більшу родину. Додайте дитину до вашої сім'ї, усиновіть або народивши її. Прикольно. Ладно, чоловік повернеться з роботи, потім побалакаємо стосовно цього питання. Так тебе і так двоє, тобі що, мало чи що? Я тільки на початку летсплея хвалила її і радувалась тому, що їй не доведеться більше народжувати, що типу раз-два і все. Угу. Куди там? Знову прийдеться народжувати. Ну як, вона сама хоче, це не те, що я її змушую. Ну як, оцих двох я змусила її народити, а наступне, типу, вона сама хоче. Тож, хай народжує. Ну, хоче, хай народжує. Потрібно буде все-таки нарішати десь холодильник, але я не знаю, де його взяти. Я чекаю, не дочекаюся, коли настане у нас літо, щоб ми могли якось її навики прокачувати. Ну, у дітей тут потихеньку потреби падають пришвидшим час. Вона не зможе їх покинути самих вдома. Прикольно, собака просто біля неї спить. Що, ти вже вільний? А, ну, майже. Майже вільний, втомлений. Хай читає навик, потрішечки покрачує. Трішечки прокачує навик. У нас знову сніг іде. Уже так замило, що це капець. <laughs> Давай. О, все, він вільний. В принципі, можеш спокійно йти додому, там сходити в туалет, прийняти ванну. Боже, вони так оруть, це капець. Трішечки прогавив потреби, вони вже оруть на всю, ну, типу, на весь будинок. Я не забуваю про вас, не переживайте. Просто що у вас потреби дуже сильно швидко закінчуються. Тож, типу, біля них постійно треба стояти чи що? Боже, з тобою що таке? Іди попроси у нього хавчик. Нарешті, господи.
Oh, Dibby Boovab.
Вона хоче третю дитину. Тут з двома не справляється, але вона хоче ще третю народити. Ну, хоче, то буде її дитина. Я ж кажу, чим більше куча лучше. О, в неї ще тут цей. Давайте по приколу їй також плодову купимо. Ми можемо таке купити їй. Чому б ні? Справляйся зі своїми обов'язками матері. Все, заспокоїлась, поклади його в ліжко. Це їсти хоче. Боже, вас так багато. Собаку теж годувати. Можеш потім ще сам щось поїсти. Давай, годуй її. Бачиш, ти туалет хочеш, можеш швиденько вмитися, і поки дід цей, можеш сама лягти спати. Ти що там? О, вже не такий голодний, то ти сам хочеш спати. Пес, що з тобою? Так, ну все, лягай спати. Ну все, лягайте спати. Малі вже спать, хоч зараз будуть опять ревіть, що вони заснути не можуть. Та йди лягай спати. Поки що вони не обговорювали це питання. Собака спать мішає. Лягай спати. Сімка теж собак ганяє. Та собаки будять. Так, ну що, всі сплять уже. Вже на вулиці день, але всі чомусь сплять. Мої сіми, коротше, прокинулися від того, що діти почали плакати, все як завжди. Ну, поки вони подорослішають. Приголуб її, погодуй, зміни підгузки. Вона хоче ще одну дитину, це капець. Ну давай, пограйся з нею. Приголуб її.
Abanuhu.
Все, покажи її.
Oh. Oh.
А вона взагалі не виспалась.
Abita?
Все, у вас гарні відносини. Давай поїж щось.
Babalu.
Ти куди пішов? Та боже, погодуй свою дитину.
Nuhu.
Ти що там, давай з'їж ще щось. Ти впевнена, що ти хочеш ще одну дитину? У вас і так двоє, у вас happy house, а ти хочеш ще одну. Ну, як хочеш. Він поки що не дуже сильно хоче. Да, вона прям про це думає. Ну, хочеш, окей. Та що він хоче? Давай зразу йому подушку поміняй. Міняємо подушку. Ти що там? Давай тобі зразу так цейк. Бо це будемо ждати півгода, поки я з ними тут зцейкаюся, одразу все полагоджу. Що ти там робиш? За собаками дивишся? Молодець. Тільки ти взагалі нічого не виспалась. Іди сюди. Вам потрібно буде налагодити між собою відносини. Можеш романтично до нього поприставати. У тебе щось з народженням дітей трішечки зменшились між собою романтичні стосунки. Вона хоче дитину.
Bepto Gonish.
Вона хоче, реалізую вам. Буде у вас троє дітей. Хоче дитину, при цьому. Та все, ви задовбали, лягайте спать, короче, дебіли. Той спіть обоє, такі вже незрозумілі. Поки діти ваші сплять. Собаки будять. Мені кажеться, що треба замкнути просто двері і виселити всіх. Я зараз буду перебудовувати кімнату. О, ну в принципі я не проти перебудувати будинок. Правда, не в таку трішечки атмосферу. Ну ладно, давайте пришвидшимо час, щоб ця вся суета закінчилась. Ну давайте займайтесь дітьми, пожалуйста. Не нападайте, пожалуйста, обоє на одну дитину. Нянчить однаково їх обох.
Oh. Buchibala.
Їх двоє, а вас теж двоє, так що справляйтеся.
Buchibala. Cobble Yorba.
Все, йому вже зовсім скоро на роботу. Боже, ти мій бідняга.
Vandanuba. Nayaka Whipper.
Мені тебе так шкода. У мене бажання його десь викрасти з будинку.
Yobugaba.
Щоб він з ними не жив. Все, справився.
Ah, woo!
Давай, лягай спати. Ти, я бачу, теж така. Боже, тут ці собаки, вони мене доконають. Ця теж щось фіг пойме, що вона хоче. Лягай, пожалуйста, спать. Що вона ссать хоче. Чисто happy house. Ну, чисто happy house, реально. Тільки лягли спать, опять діти виють. Він вже прогулює роботу, біжи на роботу. Дитячі будні. Вона не захотіла заводити. Блін, ну от максимально странно. Типа, хоче дитину ще одну, но при этом не захотіла заводити.
Wakaduni her.
Що, блін? Нафіга їй тоді хотіть? Це, блін, мені ковёр гризе. Трудом, сонечко. Я пропоную трохи перебудувати будинок. Він з роботи повернувся. Давай телепортируйся сюди. Він взагалі не виспався. Він хоче підвищення на роботі отримати.
Oh.
О, тепер вона погодилась. Так сказати, знімає стрес з роботи. Ні, ну вона хотіла, ну, типу, ще третю дитину. Я не знаю, зачем вона їй потрібна, от стати матір'ю опять хоче. Ну, хоче, хай стає. То дамо ще одну кроватку. Ну, ми, напевно, на першому поверсі побудуємо просто дитячу.
Там будуть дітки, типу, маленькі спати. Давай. Вона вже виспалась, тому ти лягай і будеш показувати. А, ну хоча, в принципі. Ні, лягай спати. Так, ти що тут у нас? Ти не сидиш, там собаки суетяться. Угу. Давай підемо з тобою на смітник. А, давай одягни зимовий одяг. У нас тут знову одні ті самі меблі, нічого нового не генерується. Повертай сюди. Так, це давай заберемо, це заберемо, це. Одні ті самі стільчики, все одне й те саме, все як завжди. Давай. Що? А що це було? А що? Це типу буде праздник якийсь чи що? А, да. Це типу Нового року. Прикольно. Блін, тільки є одне але. У мене нема ні ялинки, нічого такого святкового. Ну, ладно, поки що буде так, хай збирає все. А чому вона ходить в літньому одязі взимку? Хоча замерзнути? Ну, ладно. Що таке? А, це залишки будинку. Ну що? У нас, в принципі, все те саме. Можемо забрати книжкову шафу, оці всі штуки. Також можна забрати. Ну, і те, що зможе забрати. Вона зазбирує. Напевно, її потрібно буде переодягнути, а то вона щось ходить в літньому одягу. Хоча тут навіть не пишеться, що вона замерзла. Будемо реалізовувати її мрію стати ще втретє матір'ю. Ні, ну взагалі, якби це не близнюки були, а типу одна дитина народилася, це була типу тільки одна дитина, і вона б народжувала потім друга. Я веду це все до того, що вона тільки один раз народжувала, хоче ще раз народити. Ну, окей. Її бажання закон. Я думаю, що ми можемо навіть її відправити десь сюди, чи рибу половити, чи у смітнику поритися. Тільки, напевно, її треба буде передягти все ж таки. А, я не передягну її, вона ж вагітна. Тю, йо-моє. Ну, ходи як є. Давай, порійся в смітнику, поки ти можеш це зробити. Ти там спиш чи вже прокинувся? Ти у нас сьогодні за старшого. Якщо у мене через тебе заберуть дітей, я дам тобі люлей. Погодуй її, зміни підгузок, грайся. Та давай, він прийшов уже до тебе. Його потрібно також погодувати, передягнути, погратися, приголубити.
Jiao Jiao Lu.
Собаки свої помилить.
Oh.
А, ну до речі, ми можемо дітей поки що телепортнути або позабирати.
Ba.
І я перебудую будинок. Думаю, нормальна така ідея. Вона поки що риється в смітниках. Ну що, давай. У телевізор знайшла, килим знайшла якийсь. Давай скоріше його і цей. Я бачу, що здорові килими вони, в принципі, не знаходять. Ну що, іди з ним сюди. Угу. Телепортуй сюди. Будемо зараз перебудовувати у вас будинок. Візьми її і йди сюди. І телепортуємо всіх собакінів. Все, всіх забрала. Так, да. І зараз я хочу перебудувати їм будиночок. Я хочу почати із цього місця. Я думаю, що будинок потрібно буде трішки якось збільшити або комнати подобудовувати. Ну, це, в принципі, можна все зараз прибирати. Ну, я думаю, що перебудування я або зроблю за кадром, або в швидшому режимі. Зараз я при вас показую, що я складаю всі меблі, щоб ви потім не думали, що я щось докупила або ще щось там вигадала. Я хочу просто перебудувати будинок так, щоб тепер всім вистачало кімнат, щоб собаки тусили знизу і також самі по собі тусили, щоб діти також окремо жили від батьків, і, типу, батьки, ну, типу, наш сім із сімкою також жили окремо. Це, в принципі, нам не потрібне. Це можна якось перемістити десь в іншу частину ділянки. Не знаю, я все чекаю, коли діти стануть дорослими. Ну, коротше, я хочу зробити багатодітну родину. Знаєте, спочатку я, типу, була проти, я не хотіла, щоб вона більше народжувала. Ну як, я не скажу, що я була проти, я просто, типу, за те, що ось, типу, вона один раз народила і все чотенько, більше, типу, не потрібно буде. А тут не тут то було. Я так подумала, було б прикольно, якби це була багатодітна родина. Ну, якби з приюту ми встановити дітей не можемо, тому що, типу, стався апокаліпсис фізично, типу, дітей ми не можемо встановити, бо не приюті, нічого вже нема. Ми, ну, людей, типу, нема цивілізації. І я подумала стосовно того, а чому б нам не народити багато дітей? Ну, а що? Я розумію, що буде трішки складно їх всіх якось там забезпечити всім майном цим, ну я буду старатися, якщо що, забезпечити. І я хочу зараз прям дуже сильно перебудувати будинок, щоб він був прям зручний-зручний. Не знаю, з мене трішечки такий фіговий будівельник, але ж я постараюсь. Думаю також попродавати всі шпалери, щоб за них також мати якісь кошти, щоб в мене все не прогоріло. І, до речі, не така вже не маленька сума назбиралась, тому я думаю, в принципі, можна реалізувати все, що я задумала. Поки з вами говорю, я поступово прибираю всю мебель. Ну все, в принципі, я добудувала будиночок, який і планувала. Потрібно забрати тільки дітей. Так, давай підніми її. Ой, її точно. Ну ладно, ми дітей просто в будинок телепортуємо, щоб було тепло. Сюди давайте телепортуємо. Ну що ж, будиночок ми повністю добудували, уже румтур я зроблю в наступній частині. Думаю, що на цій нотці я з вами буду прощатися. Дякую, що ви переглянули цю частину. Бажаю всім гарного і мирного дня. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.